Наскільки я знаю, вже в університеті ти поїхав по програмі Work and Travel.
Класичний іспанський стид, good morning teacher, good morning children, оце все. І я такий 1, 2, 3, 6, 9, заплутався.
Ти скільки? 3-4 місяці кожен день спілкуєшся із носіями мови.
Так. Ну, як мінімум, це цікаво.
Тобто ти кажеш, що після програм Work and Travel в тебе був такий як старт.
Ті дні, коли я ходив на англійську, у мене там могли бути бутерброди до чаю, типу без ковбаси, просто з маслом. Чи потрібна англійська, щоб туди потрапити? На певному рівні точно потрібна. Типу, як буде оця штука, якою ти там яйця збиваєш.
Дивиться наше інтерв'ю, думає, блін, піти чи не піти, надо мені чи не надо. Що б ти сказав?
Вони вчаться, не треба. Робочих спеціальностей завжди буде багато.
Всім привіт! Я Катя, вітаю вас на каналі Vakula English. Сьогодні в мене в гостях мій друг та студент Денис. Денис, привіт!
Привіт, Кейт.
Познайом, будь ласка, себе з нашими глядачами.
Денис, мені 28, займаюся тим, що працюю в гуманітарній організації, а саме займаюся управлінням автопарком. Окрім цього, маю свій автопарк, здаю автомобілі в оренду в місті Ужгород та займаюся бігом на аматорському рівні.
Клас. Скажи, будь ласка, який в тебе наразі рівень англійської мови?
Фух, хороше питання. Я думаю, що, напевно, це B2, так буде чесно відповісти.
Угу. Давай детальніше про це поговоримо, і хочеться почати з дитинства.
Угу.
Як в тебе складалися відносини з англійською в школі? Чи вдалося тобі її вивчити?
Хух, відносини складалися непросто. Розпочалося все, мені здається, в другому класі, якщо я не помиляюсь, коли у нас був перший урок англійської, коли англійська з'явилася в, ну, типу, шкільній програмі. В першому класі ми її не вчили.
Угу.
І я пам'ятаю цей перший урок, класичний іспанський стид, good morning teacher, good morning children, оце все. От. Ну і ти розумієш, діти там по 7-8 років, що ми могли спершу вивчати? Ми там рахували до 10.
Угу.
Хто може по-англійськи порахувати до 10? І всі ж таки там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. От, а я, якщо чесно, не вмів. Ну, типу, реально не вмів рахувати до 10.
Угу.
Поки всі відповідали по черзі, я це все вивчив.
Вивчив.
Вона каже: "Так, Денис, твоя черга". І я такий 1, 2, 3, 6, 9, заплутався, оце все. От, і взагалі в мене якось настрою до англійської не було з самого початку. Тому, по суті, це було рішення батьків, що я почав займатися з викладачкою якраз в другому класі.
Мгм.
От, рішення батьків, мені здається, воно було, знаєш, таке правильне, але правильне на якомусь інтуїтивному рівні. Тобто, я можу помилятися, але думаю, що в той час умовно було круто, коли в тебе Motorola C200 десь тут на поясі висить, коли в тебе там своя квартира, і ти в жодному разі її не знімаєш, і коли твоя дитина вчить англійську. Тобто, якщо б мою маму в 2003-му спитали, навіщо Денису знадобиться англійська, я думаю, що вона б навряд відповіла. Але в будь-якому разі дякую їй за те, що відправила мене на навчання.
Попри те, що це там була складна фінансова ситуація, ну і складна, напевно, настільки, що в ті дні, коли я ходив на англійську, у мене там могли бути бутерброди до чаю, типу без ковбаси, просто з маслом, щось в такому роді.
Добре. Ну і скажи, будь ласка, ці заняття вчителькою, вони були краще, ніж ті, що в школі?
Вони були краще, ніж ті, що в школі, з декількох причин. Ну, по-перше, вони були індивідуальні, і оскільки я не знав, ну, типу, абсолютно нічого, то мені пояснювали там ось ці базові-базові моменти, знаєш, як цеглинки, які ти кладеш в основу, на яких потім вже щось будується.
Угу.
Вони були краще, по-перше, цим. А по-друге, ну, я думаю, правда буде сказати, що навчання, за яке ти платиш, воно завжди цінується трохи більше.
Так. Добре. Наскільки я знаю, вже в університеті ти поїхав по програмі Work and Travel.
Було таке.
Так. Який в тебе був рівень тоді вже?
Спробую згадати.
Впевнений чи не впевнений, чи взагалі не було ніякого рівня?
Коротше, досить впевнений. Я, типу, міг комунікувати з людьми, якщо мені треба було щось там пояснити, дізнатись, придбати, розповісти про себе, то я це міг зробити, але все одно, типу, точно відчувалось, що мене щось лімітує, і це була там точно не впевненість чи якісь психологічні моменти, а це було саме от знання англійської.
Угу. Угу. Угу.
Тобто я думаю, що на той момент в мене був такий хиткий B1, я би сказав.
Угу. Скажи, будь ласка, детальніше, як ти потрапив на цю програму, як ти обрав професію, ким ти працював, де ти був?
Угу. Угу. А як потрапив? Був друг, який поїхав за рік до і таким чином відкрив шлях для всіх нас, хто подалися туди потім, тобто розповів, як він класно з'їздив, як йому сподобалось, як він підтягнув англійську, заробив грошей, ну і просто гарно провів час. А стосовно вибору професії, все було дуже просто. Там, типу, не те, щоб дуже великий вибір, і мені просто хотілося робити щось не дуже брудне і там, де можна хоч якось спілкуватися з людьми.
Мгм.
Так, власне, і з'явилася кухня, тому працював кухарем.
Добре. Коли ти працював кухарем, з твого рівня B1 було достатньо для того, щоб комунікувати із твоїми колегами, можливо, з клієнтами?
А точно було достатньо, бо колеги в моєму відділі були всі українці. <laughs>
Ага, так, тоді давай інше запитання.
Ні, до речі, це можна трошки розширити. Це ж, типу, в тій секції кухні, де я працював, були українці, а на сусідніх були американці переважно.
Мгм, мгм. Так. Мгм.
Чи було достатньо? Коротше, достатньо для того, щоб відчувати себе комфортно, але недостатньо, щоб відчувати себе прям дуже впевнено.
Мгм.
От, це перший момент, а другий момент полягає в тому, що якась, знаєш, ця вузька кухонна термінологія, Типу, як буде оця штука, якою ти там яйця збиваєш, я українською то не згадаю, а то тобі англійською.
Мгм.
Принеси мені, будь ласка, цей там ladle, ladle, як він називається.
Мгм.
Я такий, що, перепрошую.
Та-та.
Тому, ну, коротше, не було дуже складно, але були моменти, які я прям гуглив.
А працювати було важко? І чи вообще можливо там щось заробити на цій програмі?
Чи було важко працювати? Точно було.
Мгм.
От. Чи було важко всім? Ні, було важко конкретно мені, бо це був свідомий вибір. Типу, можна було працювати 8 годин на добу, мати більше вільного часу і там кайфувати від перебування в Штатах, а можна було кайфувати, ну, не те, що менше, але трошки інакше, працювати не 8 годин на добу, а там 14-16, скільки дозволяли, втомлюватися, але заробити більше грошей. Це був мій кейс. В цьому плані мені пощастило, бо в той рік, коли ми поїхали, був недобір студентів, і тому не було жодних проблем з тим, щоб сказати: чуєш, шеф, хочу працювати більше, хочу більше грошей.
Мгм.
Вони такі: о, супер, Ден, давай працюй там цілодобово, <laughs> умовно. Тому складно було, складно фізично, тому що в мене була станція гриль, це було літо, це жарко, це ти носиш багато якихось там важких ящиків.
Мгм. Мгм.
Ну, коротше, це складна фізична робота.
Так. Ну і ти ці гроші витратив, можливо, на подорожі, чи, можливо, ти щось собі там придбав, якусь мрію втілив?
Витратив абсолютно по-різному. Якась частина пішла на подорож, тобто вийшло протягом часу перебування там відвідати 10 штатів, по суті, весь захід.
Мгм. Вау. Клас.
Були непередбачувані витрати, як типу там компенсація постраждалим за ДТП. От, ну, а частину грошей привіз з собою і, власне, напевно, з оцих там 3-4 тисяч доларів і почався якийсь там перший мінімальний бізнес, якісь інвестиції. Коротше, це точно був плацдарм, від якого можна було добре відштовхнутися.
Клас, круто. Що би ти порадив нашим слухачам щодо цієї програми Work and Travel? Чи вартує воно того? І, ну, та, яку б ти дав пораду?
Ну, слухай, залежить від мети, залежить від того, які в тебе взагалі від неї очікування. Тобто, якщо є бажання, будучи студентом, заробити за літо непогану суму грошей, напевно, порадив би. Якщо побачити іншу країну, порадив би. З іншого боку, ну, якщо, умовно кажучи, є бажання просто подорожувати і нема бажання працювати, то, ну, тоді, напевно, ні.
Мгм.
Тобто треба, ну, мати чітке уявлення, що ти хочеш, і вже від цього відштовхуватись. Чи цікавий це потенційно досвід?
Мгм.
Точно цікавий.
Так. Я би хотіла, можливо, ще від своєї сторони додати, що це і практика спілкування з носіями мови, так?
Точно?
Що ти можеш покращити свій speaking за рахунок того, що ти скільки, 3-4 місяці кожен день спілкуєшся із носіями мови в різних сферах.
Угу. Так. Це точно правда, але тут, знаєш, теж треба зробити таку невеличку поправку, бо Все залежить виключно від конкретної людини.
Так.
Тобто, якщо задатися метою поїхати туди і просто заробити грошей, ні з ким не спілкуватися, не приймати участь в жодних там соціальних активностях, то це точно можна зробити.
Угу. Угу.
Ну, тобто, якщо взяти людину, яка навіть буде там глухоніма, і відправити туди, то, в принципі, з завданням поїхати, попрацювати, заробити гроші і повернутися назад, вона точно впорається.
Угу. Угу.
Тобто це має бути теж в голові, що ти свідомо їдеш туди, щоб в тому числі покращити англійську. І навколо тебе є багато іноземців, з якими ти береш і починаєш говорити.
Так.
Тобто, ну, умовно кажучи, це теж потребує, ну, там, певного активного підходу.
Це точно, так? Так само, як я їздила в Китай, та, ти міг або спілкуватися тільки з нашими, або виходити на вулицю, йти в той кампус, де вчаться китайці, да, і казати: "Привіт, я приїхала з України, давай знайомитися, давай дружити".
Так. Угу.
Тобто це твій свідомий вибір, куди ти хочеш подорожувати, працювати, спілкуватися, тусуватися, знайти собі партнера.
Точно, точно, точно.
<laughs> Тобто кожен, я знаю, хто їде і партнера собі знайти в Штатах, наприклад, і залишитися там. Тобто у всіх своя мета.
Та, це теж, ну, в принципі, не гріх.
Так, тобто у кожного своя мета. Тобто ти кажеш, що після програм Work and Travel в тебе був такий як старт, та, до вже роботи в Україні.
Та.
Угу. І давай, я знаю, що в тебе було декілька робот, <laughs> підсумуємо. Так, і так вийшло, що всі твої роботи, професії, вони зв'язані таким чином з англійською. Чи це випадковість, чи ти свідомо так обирав ці роботи?
Ну, це більше свідомо, мені здається, це про якусь раціональність, про здоровий глузд. Тобто, якщо ти добре вмієш готувати, то напевно, що логічно шукати професію там, де, ну, десь на кухні. Якщо ти вмієш там гарно писати код, то ти йдеш і працюєш айтішником.
Угу.
А якщо ти добре знаєш англійську, то ти знаходиш якусь професію там, де ти активно використовуєш англійську. Ну, тобто, це більше про використання конкурентних переваг.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ти в чомусь добре розумієшся, то логічно, що, напевно, саме цим і треба займатися.
Угу. Ну, професії в тебе були різні, правильно? Спочатку ти працював в освіті за кордоном, так?
Абсолютно різні, та. Було таке, та.
Угу. Потім це... Яка була наступна?
Потім, по-моєму, був прокат авто в форматі найманого працівника.
Так, потім.
Напевно, ну, були ще якісь короткі періоди, але з такого суттєвого, то, напевно, далі вже був Червоний Хрест.
І давай же тоді зупинимося на Червоному Хресті, так?
Угу.
Це велика, серйозна організація, так?
Так.
Наскільки тобі було важко потрапити і що вони потребують, да? Що треба людині для того, щоб потрапити в цю організацію? Я запитуюся за англійську і додатково за інші hard skills, soft skills.
Угу. Угу.
Окей, хороше питання, напевно, стане точно в нагоді тим, хто потенційно шукає роботу.
Угу.
От, а давай я так зайду трошки здалеку, розкажу взагалі про переваги роботи в такого роду організаціях.
І давай тут паузу. Якого роду організації?
Ну, назвемо їх гуманітарної сфери.
Так.
От, тобто ті організації, які не мають на меті отримання прибутку, а які займаються тим, що ну, різним чином допомагають людям. Чи потрібна англійська, щоб туди потрапити? На певному рівні точно потрібна. Я думаю, що такий мінімальний бар'єр входу — це буде level A2, але треба розуміти, що відповідно і позиція, на яку ти потрапиш, вона буде, ну, там досить невисока. В принципі, в гуманітарних організаціях від англійської залежить, мені здається, ну, буквально все, оскільки велика частина співробітників іноземці, і іноземці — це ті, хто займають вищі позиції. Ну, коротше, не будемо вдаватися в деталі, так воно працює.
Угу.
І тому для того, щоб тобі якось рости, тобі треба постійно бути з ними в контакті. І це, типу, і про якісь hard skill и.
Угу.
Типу, не знаю, якщо ти працюєш в відділі логістики, тобі треба добре розбиратися в програмах і відстежувати вантажі.
Угу.
Але, напевно, навіть ще важливіше — це просто тримати комунікацію формальну, неформальну, бо від цього часто залежить твій подальший промоушен.
Угу.
Я би навіть сказав, що давай порівняємо, знаєш, як дорожній рух, уявімо собі автобан, і там є декілька смуг.
Угу. Так.
І от якщо ти хочеш рухатися смугою для швидких авто, то тобі англійська на високому рівні прям точно необхідна.
Угу.
Якщо тобі ок рухатись повільно, то ти в правий ряд собі там став, і, типу, якось ти будеш працювати, але, напевно, без там стрімкого зростання.
Угу. Угу. Угу.
Ну, якщо в тебе англійської зовсім нема, і тобі якось пощастило туди потрапити, і ти нічого з цим не робиш, то, напевно, що найближчий з'їзд, і, власне, він буде для тебе.
Угу.
Тому важливість англійської в цій сфері я би оцінив, ну, напевно, десь балів так на 8 з 10. О, і знаєш, який ще момент важливий? Типу, оскільки ці організації — це часто дипломатичні установи, і багато людей, які знаходяться в верхівці, вони, ну, або дипломати, або люди, які мають якусь схожу профільну освіту, то подання інформації будь-яке, воно йде, знаєш, таке під п'ятьма шарами толерантності, чемності, ввічливості, і ти або володієш мовою добре і розумієш, про що йдеться, або тобі дуже складно.
Так. Угу. Так.
От.
Угу.
Тому, коротше, краще, коли не складно.
Так, і коли до тебе звертаються, ти маєш це зрозуміти і ще певним чином відповісти, правильно?
Від того, як ти відповідаєш, теж багато залежить. Тобто інколи навіть не те, що ти сказав, а те, як ти сказав, відіграє важливу роль.
Так, повертаємося до тебе, що від тебе потребувалося для того, щоб, да, потрапити на роботу?
Слухай, ну, потрапив я туди, умовно кажучи, випадково під час початку війни повномасштабної. От, в той момент, коли організація, в якій я працював до, вона, ну, там майже припинила своє існування, і стояло питання, ну, банального закриття базових потреб.
Мгм.
Тобто треба було просто десь в моменті заробити гроші, а далі вже, коли все стане краще, якось там далі розвиватись.
Мгм.
От. Тому я погодився на перший офер від Червоного Хреста, пішов туди водієм. Ну, єдине, що, напевно, якби я не знав англійську, ну і не розумів нічого там, не знаю, в логістиці, в бізнесі, ще в чомусь, то я би, може, там водієм і залишився. А з цим набором hard і soft скілів вийшло потім швидко стати водієм слеш перекладачем, потім перейти в відділ автопарку, потім в цьому ж відділі ще там піднятися на позицію вище. Коротше, розвиток точно зав'язаний значною мірою на англійській.
Клас. Ну, вітаю тебе. <laughs> Все. Круто. І, виходить, в процесі вже твоєї роботи, я пам'ятаю, у нас з тобою була розмова, і ти мені кажеш: Кать, а я би хотів займатися англійською.
Угу. Угу.
В тебе, та немає в тебе групи, відповідно, для мене рівня, так?
Так.
Скажи, будь ласка, чому в тебе, ну, виникло це бажання підвищувати цей рівень?
Угу. Тут декілька причин. Перша, ну, як мінімум, це цікаво.
Мгм.
Тобто є багато речей в світі, які можуть знадобитися. І, наприклад, якщо би я замість того, щоб вчити англійську, пішов вчити, там, не знаю, якесь програмування, то це можна було би застосувати навіть, ну, так, щоб отримати більший прибуток. Але, ну, типу, програмувати я не хочу, а англійська мені подобається. Тому це був перший драйвер. А друге, це, знову ж таки, ну, типу, немає межі досконалості, а мені до неї так точно дуже далеко. Ну, по-перше, як можна виміряти це, коли йдеться про мову? Якщо ми, не знаю, там беремо плавання, то ти перший приплив, ти найкращий, все зрозуміло. А англійська – це ж така більш складна штука. Була ще одна третя причина. Для того, щоб отримати підвищення на нову посаду, мені треба було виконати там ряд пунктів.
Мгм.
І декілька з цих пунктів я міг обрати сам. Ну і, відповідно, я хотів обрати такі пункти, з якими я точно зможу впоратися.
Мгм.
Я розумів, що з англійською я впораюсь, тому додав туди англійську і пішов її вивчати.
Мгм.
Приблизно так.
Добре. Я пам'ятаю, що якось при розмові ти мені сказав, що ти трошечки, ну, застряг на рівні B2.
Угу.
Це абсолютно нормально, і з цим стикаються <laughs> майже всі на рівнях B1 і B2. Да, це в нас ефект плато, що ти займаєшся, або стикаєшся з англійською, але не розвиваєшся, тобто використовуєш ті самі граматичні конструкції, лексичні конструкції і не бачиш свого розвитку.
Угу.
Так?
Так.
Давай більш детально про це поговоримо, бо насправді майже всі, хто доходять до рівня B1 чи B2, стикаються з такою проблемою. Насправді чому? Тому що до B1 ми вчимо базу.
Угу.
Так? Базові часи і базову лексику.
Так.
Так? І на B1 ми вже можемо спілкуватися.
Угу.
А починаючи з B1 і ще більше з B2, ти вже знаєш все.
Точно.
Так? І ти вчиш більш цікаві слова, більш складні конструкції, ідіоми, да?
Угу.
Те, що ти можеш прямо влучно, точно використати в цей момент якесь слово. Да? І це вже складніше вивчати. Ти таки думаєш, ну я вже можу good сказати, нащо мені щось інше?
Та.
Та. І ти завжди так повертаєшся до своєї зони комфорту і кажеш good, тому що це безпроіграшний <laughs> варіант, можна так сказати. Хотіла би дати пораду, що робити, та, в цьому випадку.
Так.
А якщо ви з таким стикнулися, то, по-перше, треба поставити собі мету, як, наприклад, зробив ти.
Угу.
Да?
Угу.
Ти хочеш підвищення, ну це взагалі мета супер, <laughs> мені здається. І в тебе вже є мета, ти розумієш, на що ти це робиш. Так? Друге, ти змінюєш підхід до навчання.
Так.
Да?
Угу.
Якщо в тебе не було навчання, ти в нього записуєшся. Так? Якщо, наприклад, у вас буде індивідуальне було, ви можете піти на групове, так? Або ви можете змінити школу, вчителя. Так? Тобто щось змінити і може піти ваш розвиток. Ось скажи мені, будь ласка, а що в тебе виходить краще? Там читання, listening, чи може говоріння, письмо, граматика?
Хороше питання. Напевно, краще виходить те, чим частіше займаюся, а частіше я або приймаю участь в якихось конференціях, або пишу листи.
Угу.
Тому, напевно, що написати лист я можу, умовно, якщо ти мене розбудиш серед ночі, і я напишу його добре. А в той же час, якщо ти мені дасиш якесь там завдання по граматиці, то я декілька там помилок точно, напевно, допущу.
Тобто тобі треба обрати свої слабкі сторони, наприклад, граматика, і більше давати фокус на це.
Так.
Та? Тобто, якщо ти вільно говориш, то ти знаєш, що це класно ти робиш, ти молодець, а тобі треба сфокусуватися більше на граматику, да, або на лексику, і туди вже йти.
Угу.
І, наприклад, цю нову граматику, лексику прямо змушувати себе використовувати. Да? У нас там був урок, ти щось собі, якусь хоча б одну фразу, да, взяв, прийшов на роботу і сказав її комусь.
Угу.
<laughs> І це вже дуже ймовірно, що воно в тебе тут відкладеться, і ти будеш і надалі в житті це використовувати.
А 100%, типу, будь-яка навичка, вона, в принципі, не несе жодної цінності, якщо ти нею не користуєшся.
І, напевно, ні в кого, ні в кого в житті не виходило цю навичку застосовувати просто ось так одразу. Тобто для цього треба, ну, типу, прям докладати зусилля і використовувати її в кожному дні. 100% так.
Так. І якщо використовувати ось ці поради, то ваш рівень покращиться, ви зможете перейти на B2 вже з B2, наприклад, вище, або з B1 і вище.
Ну, і тут, мені здається, ще, знаєш, вона ось ця класифікація, навіть B2, B1, мені здається, це так, ну, типу, складно визначити, знаєш, як, ну, типу, відрізни айтішника mid від senior.
Угу. Угу. Угу.
Ну, типу, не прям, щоб це очевидно.
Угу.
Тому навіть якщо в тебе, напевно, там C1, то ти і далі можеш розвиватись, далі дізнатися щось нове. Ну, я, в принципі, коротше, маю віру в те, що прогрес людства, він там може відбуватися умовно вічно, і точно знайдеться хтось, хто там пробіжить 100-метрівку швидше, ніж Усейн Болт, хтось, хто заробить грошей за концерт більше, ніж Тейлор Свіфт.
Так.
Ну і точно там ти, Денис, Катя зможеш вивчити додаткові 10 слів з англійської, які будеш використовувати.
Угу. Угу.
Ну, прям їх завжди можна знайти.
Так. Клас. Скажи, будь ласка, які твої найближчі цілі?
Марафон в жовтні.
Так, я знаю, що ти пробіг марафон. Який був час?
3:05:37.
Круто. Ми тут занотуємо це все. Так, і в жовтні ти передивишся. Яка мета на жовтень?
Швидше, ніж 3.
Так, клас. Будеш готуватися,
Буду готуватись, але при цьому буду намагатись мати якийсь баланс, та щоб і англійську встигати вчити, і роботою займатися, ну і бігати, і все це.
балансувати. Супер. І на останок, будь ласка, дай пораду тим, хто хоче вивчати мову, не може наважитися, хто думає, дивиться наше інтерв'ю, думає, блін, піти чи не піти, надо мені чи не надо. Що б ти сказав?
Я би сказав, що не вчіться, не треба. Робочих спеціальностей завжди буде багато, попит на робочу силу буде. Знання – сила, незнання – робоча сила. Тому, знаєш, це, мені здається, рубрика, що якщо людині щось треба пояснювати, то їй не треба пояснювати.
Угу.
Тобто, якщо хтось думає, що чому мені вчити англійську, можливо, не треба, то насправді, напевно, конкретно цій людині і не треба.
Блін, це точно. Клас.
Це, знаєш, мені згадався виступ Ворена Баффета перед студентами університету.
Угу.
Не пам'ятаю, це був який-небудь там Массачусетс чи, ну, щось таке, якийсь топ-вуз. І знаєш, ця традиція, коли вони запрошують гостя, якусь видатну людину, щоб він виступив перед студентами.
Так.
От, запросили Баффета, і він мав вийти і дати їм якусь промову, типу настанову до життя. А вийшов Баффет, подивився на них на всіх, окинув поглядом і каже: слухайте, мене покликали для того, щоб я вам в житті щось порадив, от, і розповів якусь історію, чомусь вам навчив. А я, типу, прийшов, бачу, що ви сидите всі з такими сумними обличчями, Не маєте жодного там, не знаю, excitement у стосовно цього. Тому і розповідати я вам нічого не буду. Взагалі, сидіть далі тут в своєму Стенфорді, не розвивайтеся, все, гарного дня. Good luck.
Та. Клас, точно. Тому think about it, <laughs> як то кажуть.
100%.
Клас. В мене все. Мені було дуже приємно, дуже-дуже-дуже приємно з тобою поспілкуватися.
Кейт, радий був приєднатись. От, вітаю тебе з початком нового формату. Сподіваюсь, що цей випуск не останній, або якщо останній, то не через мене. От, тому що вивчаємо англійську далі і дякую тобі.